Вітаю на каналі Української правди. Ем, бізнес просить уряд і Верховну Раду вирішити п'ять ключових проблем із бронюванням військовозобов'язаних. Деякі проблеми вирішуються, є спроби, а деякі ні. Це при тому, що, очевидно, мобілізація впливає, в тому числі негативно, на економіку країни. Наскільки негативно станом на зараз, спробую з'ясувати далі із Сергієм Фурсою, фінансовим експертом і інвестиційним банкіром. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Не можу не почати із гарячої новини цілого дня. Демократи нібито почали обговорювати заміну Байдена після того, як Байден е, провів дебати, дебати з Трампом, і більшості м, американців це не сподобалося. шістдесят сім за даними е, C N N. Що ви думаєте, чи ви бачили дебати і чи дійсно демократи можуть собі таке дозволити замінити кандидата напередодні виборів?
Дивіться, демократи можуть собі це дозволити. Питання лише в тому, що цей сценарій залежить від бажання самого Байдена. Байден особисто має відмовитись. І таким чином завдання зараз всього вашингтонського естеблішменту насправді переконати Байдена, що він має вийти, сказати красиво, що для мене завжди була країна на першому місці, а політичні амбіції на другому, і піти. Чи зробить це Байден, чи не зробить, ми не знаємо, тому що так чи інакше він може вірити до кінця, що він може перемогти Трампа. Але, ну, знову ж таки, ми, напевно, маємо сподіватися разом з тим самим естеблішментом, разом з Європою, що Байден це зробить, бо будь-який інший кандидат, а найймовірніший це пан Ньюсом, губернатор Каліфорнії, досить легко переможе Трампа, власне, тому що токсичність Трампа зашкалює. Єдиний, кого Трамп може перемогти, це сам Байден. Тому як тільки прибираємо зрівняння Байдена, то і загроза Трампа стає набагато-набагато менше. Тому просто будемо очікувати, зараз тиск буде сильний, ми бачимо, що це тиск сильний, навіть Фрідман, який вважається другом Байдена, написав статтю, що він має піти. І це говорять вголос те, що раніше говорили пошепки. Тому ми тут можемо тільки чекати, від нас, власне, нічого не залежить. Ймовірність також оцінити дуже важко, тому що це залежить виключно від рішення одної людини, Байдена.
Тобто, виходить, за вашими словами, ем, перешкодою для перемоги демократів є Байден, як би це абсурдно не звучало.
І да, це не перший раз насправді так.
Байден є перешкодою.
Да, Байден є перешкодою для демократичної партії, він є тягарем наразі, тому що з одного боку вік, з іншого на нього падає негатив від економічних проблем, які виникли через пандемію, та сама висока інфляція, яка вже майже подолана в Сполучених Штатах, але все рівно негатив падає на нього. І люди вважають, що через нього вони стали жити гірше. Хоч, знову ж таки, це таке судження не дуже коректне. Тому, якщо ми прибираємо Байдена, прибирається весь негатив відразу з цим, і тут Трампу нема чого робити, тому що він залишається тим самим токсичним Трампом.
Так, а чому б Байдену відмовлятися від е, зняття своєї кандидатури? Ну, очевидно, навряд чи він марнославний в тому сенсі, що він вже дуже дорослий і багато слави вже е, отримав. Можливо, через те, що він не бачить достойних кандидатів е, замість себе?
Ні, ні, я думаю, що мова саме в амбіціях, мова... Ну, давайте підійдіть до якогось ректора вузу, якому вісімдесят років, і переконайте йому, що для вуза буде краще, якщо він піде зі своєї посади. Чи професора, який читає у вас хімію. Це дуже важко, насправді, особливо, коли людині сімдесят-вісімдесят років. Тому саме марнославство, саме его Байдена наразі є найбільшою надією Трампа.
Так, а якщо проаналізувати висловлювання Трампа, чи він здивував, чи він сказав щось нове? На перший погляд нічого нового не сказав. А як вплинув Трамп на аудиторію, на електорат у Сполучених Штатів? Чи дійсно піднявся його рейтинг?
Дивіться, піднялася ймовірність його перемоги, ось так. Тому що, власне, та сама C N N визначила, що у дебатах переміг Трамп. Тому ймовірність на даному етапі піднялася. І це, власне, і налякало в тому числі демократів.
Так, змінити щось, ну, там, ймовірну перемогу Трампа може лише новий кандидат від демократів замість Байдена?
Зараз виглядає так, що до дебатів, там було останнє опитування навіть Fox News, які засвідчили, що Трамп поступився першим місцем Байдену. До дебатів це знов-таки була ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз, оскільки Трамп виконав свою роль трошки краще, ніж очікувалось, а Байден набагато гірше, ніж сподівалося, то ця ймовірна структура перехилилася. І тому, да, завадити Трампу може тільки зміна кандидата від демократів.
Дякую. Давайте тепер до України. Чи можна відповісти, е, легко відповісти на загальне питання, як мобілізація впливає на економіку країни станом на зараз? Тому що те, що було тиждень, там, місяць тому, власне, багато чого могло змінитися.
Ну, дивіться, як дуже легко відповісти, погано, звісно, впливає. А наскільки погано, ніхто вам точно не скаже, бо ніхто не знає, і порахувати це дуже важко. Ну, по-перше, ми маємо розуміти, без мобілізації неможливо, і економіки без мобілізації було б набагато гірше. Бо, власне, ми бачимо на, на прикладі економіку Маріуполя, і там все не дуже добре. Е, тому мобілізація потрібна. Але, да, це погане рішення, бо, власне, воно впливає негативно на економіку. Але тут більше навіть впливає негативно не сама мобілізація, а комунікація мобілізації і страх людей перед мобілізацією. Тому що, по нашим оцінкам, десь максимум триста тисяч людей має бути мобілізовано цього року. І якщо б ми просто забрали з ринку праці триста тисяч людей, це два відсотки.
Да, це не завжди розподілено рівномірно серед деяких професій, але в принципі це мінус два відсотки від загальної кількості працюючого населення. Тобто саме по собі це б не було проблемою. Проте проблемою є, що через мобілізацію потенційно максимум триста тисяч людей, два-три мільйони людей сидять по домам, бояться виходити, а головне, велика кількість людей може почати звільнятися в липні після того, як вступить остаточно в силу всі там норми закону. І це може призвести, наприклад, до різкого падіння платежів податкових, бо якщо багато людей звільниться, власне, вони перестануть платити податки. Тому ось це є така парадоксальна історія мобілізації, що сама по собі мобілізація, да, має негативний вплив, але обмежений. А комунікаційний ефект мобілізації, дуже неправильна комунікація мобілізації, має набагато більший ефект на економіку. Порахувати його важко, але це ризик.
Бізнес просить Раду і уряд вирішити п'ять ключових проблем мобілізації. Я зараз для глядачів стисло. Підтримати законопроект щодо продовження терміну оновлення даних на сто п'ятдесят років. Мотивується це перебоями з електрикою і інтернетом. Ем, якнайшвидше запустити систему е-бронювання. Тут, власне, нам Міноборони відповіло вчора, що в липні вже стартує тест е-бронювання. Надати заброньованим тридцять днів е, імунітету від мобілізації для оновлення даних Т Ц К та С П, дозволити бронювання без обмежень щодо кількості працівників транспортної галузі, дозволити запровадити економічне бронювання в країні. Все це, от з цим звертається бізнес. Які перспективи, в якому з пунктів, що держава може собі дозволити, а що ні?
Я думаю, що держава собі все може дозволити, насправді, просто питання в тому, що через популізм держава може не піти на деякі кроки. Тому що, знову ж таки, як ми тільки що говорили, трудовий ресурс набагато більше, ніж потреба в мобілізації. І тому, навіть якщо економічне бронювання буде запущено, то держава все рівно буде мати достатньо людей, які вона може мобілізувати. Оце важливо. Плюс економічне бронювання трошки вирівнює ситуацію, тому що зараз є певний елемент несправедливості, бо більше набагато мобілізують людей, які мають легальну роботу. А люди, які працюють в сіру, люди, які, через яких, власне, була запроваджена ця бусифікація, яка дуже неприємна всім, де й виглядає неприємно, і, в принципі, це все неприємна історія. Але вона була запроваджена саме через те, що дуже багато людей не платить податки, працює в сіру і взагалі відсутня. І у держави немає інституційної спроможності прийти до цих людей. От економічне бронювання, воно трошки вирівнює цю ситуацію, цей перекос, коли страждає більше легальний бізнес, ніж сірий бізнес.
Добре. Ем, настільки серйозною є проблема в транспортній галузі, якщо це один з п'яти пунктів бізнесу, що дійсно вже дальнобійників в Україні не залишилося?
Е, ну, дивіться, я не думаю, що це прям така критична історія, але просто традиційно в Україні присутня така маскулінна культура, і традиційно далекобійники – це саме чоловіки. Власне, там стовідсоткова історія, да, і тому всі вони, не те, що вони закінчилися, вони просто всі можуть перелякатися, і те, що ми говорили, і засісти десь на хуторі. І тоді ніхто не буде їхати. Хоч їх буде безліч, хоч всіх їх не будуть мобілізовувати в будь-якому випадку, але всі вони перелякаються, да, і не вийдуть на рейс, умовно кажучи. А навчити жінок за цей час досить, ну, просто можуть не встигнути. То цей процес зараз триває, насправді, жінок активно навчають, є програми, які разом з нашими західними партнерами впроваджуються, але також потрібен час. Тому, напевно, така особлива увага до транспортного сегменту.
Чиї позиції зараз сильніші? Держави чи бізнесу, бізнес або людей, які лобіюють всю цю історію, або людей, які чинять спротив всім цим п'яти, е, про, е, п'яти моментам, які можуть вирішити проблеми, так?
Ну, дивіться, позиція, позиція держави завжди сильніша, тут взагалі без питань. Держава завжди сильніша за будь-який бізнес. Питання в тому, що там стримує прийняття цього рішення переважно там популізм і розмови про несправедливість, про те, що, знаєте, оця теза, яка була закинута, яка є дуже спекулятивною, що економічне бронювання, наприклад, це про те, що бідні воюють, багаті не воюють. Це неправда, це про платежі податкові, це про можливості бізнесу зберігати і заводам, фабрикам, і всім продуктивність, але, на жаль, через політичні ігри це вкидується саме в такому розрізі. І через популізм це, власне, стримується прийняття економічного бронювання.
Ем, добре, воно стримується, затримується, чи воно приречене е, і не буде ухвалене? Як ви, ну, ви ж, напевно, маєте якісь інсайди.
Немає, дивіться, в Україні чим добре, тут немає ніяких інсайдів. Да, все так чи інакше вирішується в голові однієї людини, забратися в цю голову нам з вами не дано. Да, тому інсайду не існує, бо інсайд, це, знаєте, коли збираються десять людей, приймають рішення, вони між собою це обговорюють, і певний час це все живе. Нема такого. Да? Є одна людина, яка приймає рішення. І що в неї в голові вистрелить в той момент, то і буде прийнято. І туди залізти ми не можемо.
А ім'я цієї людини на В починається чи на А?
Я думаю, що на В, але на А також голова важлива в даному випадку.
Добре, Центр Разумкова порахував економічну ситуацію в Україні як погано оцінюють шістдесят чотири відсотки, три відсотки громадян оцінюють як добру і тридцять відсотків як непогану і недобру. І якщо порівнювати з грудневим опитуванням, дещо знизилася частка українців, які вважають, що, ну, які негативно оцінюють економіку України. За рахунок чого українці змінили дуже дивну думку і вважають, що стало краще економічно?
Ну, дивіться, по-перше, це таке вимірювання сферичного коня в вакуумі. Да, бо якби ми жили звичайне життя, то я б міг би сказати, да, економічна ситуація не дуже добра. Але оскільки ми перебуваємо під час війни, то зашибісь у нас економічна ситуація, як для ситуа... як для такої великої війни. Що сталося в порівнянні з груднем? Ну, насправді в нас зростає економіка і продовжує зростати економіка, і продовжують зростати доходи населення. Тому теоретична аргументація для цього була. У нас є якісь суперфеєричні дані за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року про шість з половиною відсотків зростання В В П, які поки що, навіть незважаючи на удари по енергетиці, які пояснити досить важко. Да? І, скоріш за все, це пов'язано з В П К, тому нам ніхто нічого не пояснить. Але економічне зростання відбувається. Тому, знову ж таки, в нормальній ситуації, якби не було війни, відключення електроенергії і так далі, така зміна настроїв була б логічна. Да? У нас прискорена економіка, зростають доходи населення, звісно, люди мають відповідати, що там жити умовно економічно стало краще. Але оскільки в нас ситуація з війною, то, в принципі, всі ці опитування, вони не, ну, ні про що нам не говорять.
Так, але у нас є слова заступника глави ен бе у Ніколайчука. Він сказав, що зараз превалюють ризики в бік погіршення прогнозу щодо зростання економіки. Національний банк в липні оновить макропрогноз. Як це пояснити?
Ну, дивіться, <laughs> ці слова, напевно, Сергій сказав до виходу даних про В В П плюс шість з половиною відсотків другий квартал. Я думаю, сам Нацбанк був в шоці, бо вони такого не очікували.
Угу.
Про ризик абсолютно всі, всі дивляться на ці ризики. Електроенергія – ключовий ризик і мобілізація. Да? А оцінити ефект цих ризиків досить важко, тому що, знову ж таки, мобілізація – це психологічна історія, бо якщо чисто забрати триста тисяч людей з ринку, ми рахували, це забере зростання в економіки на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тобто, ну, це дуже помірний ефект. Але от ефект психологічний, коли люди масово можуть сховатися, вимірювати неможливо. І електроенергія, да, на даному етапі дефіцит очевидний, він впливає, звісно, на економіку, але від подальших обстрілів росіян, від успішності цих обстрілів, від успішності роботи української П П О також багато що залежить. Тому ці два домінуючих ризики, про які Сергій говорить, це мобілізація і електроенергія, і це зрозуміло. Але от у нас є дані за другий квартал, які поки що ніхто не пояснив, і які раптом говорять про прискорення зростання економіки.
Добре, а що стосується підтримки партнерами, от сьогодні очікується засідання правління ем ве еф, четвертий перегляд і два і два мільярди транш в найближчі дні. Ну і багато там за останній час таких от е, маленьких траншів, плюс п'ятдесят мільярдів заморожених активів, які Велика Сімка е, пропонує. Е, сумарно, от все це, е, що там за останній місяць ми дізналися, наскільки рятує Україну і наскільки, е, я маю на увазі термін, е, півроку, рік, два, вісім.
Ну, дивіться, на цей рік, на двадцять четвертий, ми повністю забезпечені підтримкою, і там проблем не планується. Ба більше, зараз це рішення джі сім про п'ятдесят мільярдів російських активів є дуже позитивним, тому що фактично це закриває наші потреби на фінансування на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому тут ніяких проблем не очікується, у нас зберігається за рахунок цього макрофінансова стабільність, зберігається база. Тож, насправді, насправді, з боку наших західних партнерів все дуже добре з точки зору фінансової підтримки, там проблем не очікується.
А з точки зору військової допомоги, та от з одного боку Столтенберг намагається якось налаштувати НАТО так, щоб у нас систематично гроші були. Шмигаль сьогодні говорив, що безпекова угода із Штатами, вона про те, що у нас будуть шістдесят мільярдів доларів однозначно. Ну, я поки що не збагнув, як, що, про що там йдеться. Власне, що з оборонкою?
Ну, знову ж таки, фінансова допомога для армії збільшується. У дві тисячі двадцять четвертому році вона більше, ніж у двадцять третьому, особливо за рахунок долі Європи, яка нарощує, постійно нарощує цю підтримку. Тому я не думаю, що ми маємо очікувати тут якісь проблеми. Насправді, якщо ми говоримо там про трикутник армія, суспільство, західні партнери, то якраз суспільство зараз українське є найслабкішою ланкою через свій там загальну втому, депресивний стан, те саме відношення і страх перед мобілізацією.
Дякую вам за розмову. Сергій Фурса, фінансовий експерт, інвестиційний банкір, був моїм співрозмовником. Дякую, на все добре. Глядачам нагадую про можливість висловлювати свої думки у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал У П в YouTube.